Готуємо шоколадні кекси на кефірі. У ємність з високими бортиками додаємо 2 яйця. Та 1 стакан 200 мл цукру, 10 грамів ванільного цукру або можна додати ванілін. Та все збиваємо міксером до утворення густої піни. Додаємо 200 мл кефіру. Продовжуємо збивати. Далі додаємо 50 грамів какао і теж просіюю його. Додаю 2 стакани борошна. Просіюю, щоб не було грудочок. Далі все збиваємо міксером, але спочатку раджу перемішати все ложкою або лопаткою. Одну чайну ложку соди. Загасити треба оцтом або лимонним соком, щоб сода не відчувалася. Продовжую збивати. Додаю 40 мл рослинної олії та 100 г розтопленого або просто м'якого вершкового масла або маргарину. Та продовжую працювати міксером до утворення однорідної маси. Беремо формочки та змащуємо їх рослинною олією. Викладаємо тісто у форми, заповнюючи не більше, ніж наполовину. Все тісто виклали, ставимо розігріту духовку на 180 градусів та випікаємо 20-25 хвилин в залежності від вашої духовки. Ось і все. Кекси добре піднялися. Аромат просто чудовий. Вони пухкі, легкі та мега шоколадні. Спробуйте і ви. Смачного!